Доброго дня, малята! Давайте з вами пограємось одну у гру і дізнаємось, чим добре займатися влітку. Сидіти в телефоні добре влітку, дітки? Ні, не добре. Правильно, малята. А будувати замок з пісочку добре, дітки? Так, добре. Грати зі своїми друзями у гру класики добре, дітки, чи ні? Так, це добре, так весело. Малята, а сваритися один з одним це добре? Ні, це не добре. А їсти з друзями смачненьке морозиво це добре чи ні, дітки? Так, це добре, ще й смачно. Довго дивитися мультики це добре, дітки? Ні, не добре. Весело стрибати на батуті це добре, дітки? Так, це добре і весело. Кататися з друзями на велосипедах і самокатах це добре, дітки, влітку робити чи ні? Так, це добре. Проводити багато часу за комп'ютером це добре? Ні, не добре. Піти з друзями влітку у похід це добре, дітки? Так, це чудова ідея. Їсти різні некорисні продукти це добре, дітки? Ні, не добре. Влаштувати з друзями пікнік це добре, малята? Так, добре. Гарного вам відпочинку, дітки.